Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо сьогодні говорити про а, спорт, про а, «О спорт і мір». А, було таке гасло. Дмитро Чернецький а, у нас це генеральний менеджер Київ Халф Марафон. А, доброго дня.
Доброго дня.
А, я знаю, що у квітні, здається, так, наприкінці квітня буде Київ Хелф Марафон.
Так, вже традиційно п'ятий рік поспіль. двадцять шостого квітня відбувається цей захід. Ось, і цього року він також відбудеться двадцять шостого квітня.
Я знаю, що на подібні заходи потрібна реєстрація. І якщо ти чим раніше ти зареєструєшся, тим крутіший номер, здається, в тебе буде, навіть там якийсь там іменний, і ти можеш витратити меншу кількість грошей. А чим ближче до дати ти реєструєшся, тим більше грошей треба сплатити, як такий там внесок.
Занеси. Так, звичайно. Ми таким чином ми намагаємося. А, ну, у нас є така практика, що завжди всі роблять все в останній момент. Да? І у нас там в останні дні, коли ми робили ці заходи, у нас там в день реєструвалося триста-чотириста чоловік, там навіть була така динаміка. Але там у всьому світі, в Європі також існує така практика, що реєстрація на марафон відбувається на протязі всього року. Да? І там вона дуже колосально, ну, взагалі там, наприклад, реєстрація відкривається і за неділю набирається сорок тисяч учасників, і закривається реєстрація. І тоді...
Тобто ти вже не можеш брати участь у...
І ти вже, і ти вже, ну, тобто, і ти зареєструватися ти вже не можеш. Розумієте, тобто такий, якби, ажіотаж на ці заходи. Ось. Але в нас ще поки що такої динаміки немає. Да? Ми, наприклад, відкрилися неділю назад, і ми на сьогодні маємо там близько там, тисячу триста заявок, але зареєстрованих вже сплачених внесків десь близько п'ятсот, ну, з лишнім, десь так.
Угу. А скільки, ну, так би мовити, вартує там да, квіток так?
Коштує? Е, да, дивіться, він має свої там два етапи оплати. Да? Тобто перший етап оплати, якщо ти платиш раніше, то ти платиш менше, якщо ти пізніше, то ти платиш відповідно більше. Перший етап оплати у нас іде там триста гривень. Ось у нас є сторінка Київ Халф Марафон, на якій там прописано більш детальніше, що входить в ці триста гривень, тому що це не тільки номер е, і, скажімо так, і участь в самому заході, але це там перелік деяких елементів, то що отримує учасник. Там це електронний чип, е, який м, дає можливість виміру контрольного часу проходження дистанції. А це і пункти харчування на кожному п'ятому кілометрі. Тобто ми якби робимо цей захід по всім відповідним стандартам. Якщо порівнювати, наприклад, з європейським любим таким стартом, то в Європі, наприклад, реєстрація коштує на такий старт десь приблизно сорок-шістдесят євро. Ось.
Ну, ми порівнюємо весь час якісь там заходи або ціни, але ми не порівнюємо рівень життя, там послуг рівень, заробітної плати.
Ну, ну, так, звич...
Ну, тобто таке порівняння дуже таке.
так, звичайно, але дивіться, в нас, розумієте, у нас, наприклад, там чіпова система, там е, ті люди, які виміряють нам час, е, це, в- там, наприклад, це в нас в Україні якби мало таких спеціалістів немає. Ну, приїжджають венгри і роб- там в- надають нам послуги, е, які в нас вимірюються в євро.
Угу.
І ми, відповідно, зараз е, у нас фактично щодня росте бюджет заходу, даже, якщо ми даже там вже тільки ріжемо, ріжемо його, а він все рівно росте, розумієте, да, там з цим курсом. І тому тут а, глобально, якщо на це подивитися, то, власне кажучи, захід, він, він же в нас якби комерційний, і, да, у нас є якась своя м, складова і благодійна, і спортивна, і він відбувається е, завдяки е, до внесків цих стартових, які роблять учасники, а також за допомогою внесків, що роблять спонсори.
А халф, я розумію, що це а, половина.
Це половина, так.
Тобто це не марафон там сорок три, так, здається, кілометри?
сорок два сто дев'яносто п'ять, якщо точніше, так.
Да. Ну, тобто, нехай буде там сорок два, а це буде двадцять один.
двадцять один нуль дев'ятсот сімдесят п'ять, да. двадцять один кілометр.
А двадцять один а, кілометр а, це не пробіг під каштанами київський, там п'ять кілометрів, які можна там а, пройти, пробігти.
Ні, ні. Ні. От, до речі, бачите, от карта наша, це, да, тут ми будемо стартувати і будемо рухатися в напрямку от набережної, потім в зворотному напрямку через Гаванський міст, е, Труханов острів, потім будемо збігати.
І... Угу.
Це така дистанція буде двадцять один кілометр. От бачите, от, наприклад, а на кожному кілометрі, якщо там м, нажати на кнопочки, то можна побачити, що на маршруті там є музичні точки підтримки, да, там, е, пункти харчування, там медична допомога. Ось.
А, я розумію, туалет, точки питної води, медичної допомоги, а музична точка – це що?
А м- музичні точки це, ну, а, опять же, да, все-таки ми дивимося, як це робиться в- там в світі, да, е, і марафони, які вже мають по тридцять-сорок е, років свого існування. І ми на, на маршруті ставимо музикальні колективи, які будуть просто грати, тому що там маршрут буде перекритий, буде бігти велика кількість людей, ем, стоять групи, які грають, інші, хто там підтримує. Ось це просто якби такий фан. Е, Ми ж створюємо свято, для, для бігунів це свято, власне кажучи, да, це не тільки для, для, мобі-, <laughs> для автомобілістів це поки що, да.
А для автомобілістів це горе.
Поки що, якби, можливо, да, незручно, але я сподіваюся, що ми будемо анон-, анонсувати так, що всі будуть, е, знати, що в цей час буде перекрито рух і буде як можна менше таких, е, моментів.
Ви казали, що в Європі є вже там традиція багаторічна подібних марафонів. В них так само перекриваються вулиці, вони бігають містом, центром, таким...
Ну да. Да, дивіться, е, якби культура марафону, е, взагалі, навіть не півмарафону, а марафону, вона полягає в тому, що це, е, якби захід, який популяризує місто із спортивної, якби, такої точки зору культури. Наприклад, взяти Берлінський марафон, да, він також проводиться в центрі міста. Взагалі кожна столиця, там Прага, Навіть, е, ну, кожна країна має свій марафон. Це візитна карточка, куди приїжджають близько тридцяти-сорока тисяч учасників. Заявок подається близько там двохсот тисяч. Розумієте? Тобто, але є якась пропускна обмеженість. Наприклад, а, в нас в цьому році побудована програма таким чином, що наш основний марафон сорок два сто дев'яносто п'ять, він відбудеться двадцять сьомого вересня. А зараз відбудеться напівмарафон. Це якби такий певний етап підготовки до марафону учасників. Тобто це основний захід весни, а то буде основний захід осені. Ось ми хочемо так, щоб на нашу дистанцію марафону, коли ми прикриємо, е, прикриється рух в місті Києві, тому що там буде задіяно навіть два мости, навіть ще більша дистанція. Якщо тут двадцять один, то ви уявіть собі, скільки нам треба перекрити для сорок два сто дев'яносто п'ять.
Ну, можна два кола бігати і все.
Ну, а якщо ми два кола будемо бігати, то ми шість часов будемо просто тримати м, перекрите місто. А так просто є, проп-, наприклад, там за вже останнім учасником, який пробігає, після нього вже спускають рух і знімаються всі ці точки, да, і вже починає працювати, ну, якби, комунікація.
Угу. А, я розумію, що ідея виникла, ну, знову ж таки, з Європи, так? В Європі є, у Німеччині є, у Празі бігають, там у Берліні бігають, і ви взяли цю ідею на озброєння і втілили, втілили її в життя у Києві.
На озброєння. Да, власне кажучи, у нас і організацією цього заходу займаються люди, які самі бігають, які люблять спорт. І коли ми, наприклад, е, ще там п'ять років назад, да, наприклад, в Києві наймасовіший старт був це пробіг під каштанами. І більше, власне кажучи, нічого не відбувалося. двадцять років ми там маємо незалежності, і в нас лише там пробіг під каштанами. Але був ще в нас напівмарафон, який з дев'яносто першого року проводився, потім десь в дві тисячному році він е, якби перестав існувати, і в нас взагалі нічого такого не було. Ось, і ми якби відродили цю традицію, е, власне кажучи, м, дивилися на європейські старти, як це робиться в, в країнах, і почали робити це в Києві. Я скажу, що а, на сьогоднішній день вже є не лише в Києві марафон, є такий марафон, який досить е, відомий серед бігових е, бігунів, це Білоцерківський марафон, Харківський марафон, а, Одеський марафон є, Івано-Франківський напівмарафон. Тобто, розумієте, а зараз в інших містах люди, е, ті, хто бігають, вони хочуть теж створити такі заходи в, в своєму центрі і збирають групу ініціаторів, там, волонтерів і створюють такі заходи.
Угу. А маршрут – це якось там сертифіковано, є якась там міжнародна там організація, яка слідкує за всім цим, або це все, ну так, на аматорському рівні?
Ну, дивіться, якщо це спочатку відбувається, то, звичайно, це на аматорському рівні, тому що в організатора немає великих коштів, щоб вкладати в сертифікацію маршруту. Да? Ось, а, наприклад, в нашому випадку ми будемо зараз от в Березні місяці робити офіційну сертифікацію. Тобто ми залучаємо сертифікатора, людину, яка має певний досвід і вона має категорію, щоб проводити цю сертифікацію. Буде відбуватися сертифікація виміру маршруту, вона там в деталях вимірюється до, до метру майже.
Мгм.
Ось.
А нахил... Ем...
Там, там є певні точки перепад, які також враховуються. Ну, наприклад, от нами підібраний маршрут, який на сьогодні ми маємо, це найбільш ліпший такий маршрут, де, можна сказати, є, є підйоми, але вони незначні. Якщо врахувати, ми раніше бігали на Майдані, там, наприклад, вулиця Володимирівська, там взагалі в нас Київ, він дуже холмистий. І дуже важко вибрати так, щоб одне коло в двадцять один кілометр взагалі не було підйомів.
Мгм.
Ми раніше бігали по два, по три кола, там, по чотири кола було. Ну, але це по кругу бігати, це якби не цікаво.
Ми сьогодні згадували про пробіг під каштанами. Я брав участь у цьому пробігу, здається, в одинадцятому році або в десятому.
Угу.
А він на мене перетворився на рекламну акцію певних компаній, які беруть участь там масово. Вони просто перекривають рух, ти не можеш їх навіть оббігти. Вони йдуть з прапорцями своєї компанії, з логотипами, скандують там щось. І це, ну, дуже видно і, ну, як на мене, відштовхує, так.
Ну, якби відштовхує.
По-перше, від самих компаній, а по-друге, що найнеприємніше, від участі, у... тому що ти, ти не, біж... не біжиш, а оббігаєш. Тобто, от, тобто вони не бігуть, вони показують там а, а, напівмарафон.
Ну так, да, я розумію, я розумію.
Він не перетворюється на таку рекламну акцію. Можна бігати з прапорцями своєї компанії. Тобто ми вибіжимо там, наприклад, там десять співробітників соціальної країни і будемо бігти там, наприклад.
Да. Дивіться, ну, по-перше, да, там основний меседж е, київського напівмарафону «Зміг я, зможеш і ти». Ми, людина, яка приймає участь в цьому заході, вона в першу чергу кидає виклик собі. Тому що пробігти двадцять один кілометр – це все-таки не пройти п'ять кілометрів. Да? Ти, у нас є певний ліміт часу, якщо людина переходить, на, ну, не починає йти і вона не вкладається в той таймінг, який дається на проходження цієї дистанції, її просто знімають з дистанції.
Угу.
Ось, і, наприклад, в, якраз таки в марафоні, в напівмарафоні у нас немає таких людей, хто йде взагалі. У нас є навпаки такі люди, які біжать, і вони біжать з пейсмейкерами. Да? Пейсмейкерами – це люди, які задають конкретний темп, да? Там, тому що людина, яка, наприклад, вже бігає на півмарафону, наприклад, я бігаю на півмарафону, я свій час знаю, я його, наприклад, мій рекорд там час двадцять, да? І коли я вже готуюся до якогось наступного заходу, я хочу його пройти як найкраще, розумієте? От, і я хочу там, і тоді я, відповідно, буду бігти в цьому марафоні там з такою групою пейсмейкерів, щоб вийти на, там, наприклад, на, можливо, там, на час там, п'ятнадцять, да, там, ще на якийсь кращий час. От, тому у нас якби такого немає. Але я скажу просто, в чому порівняння, ну, в чому різниця між пробігом між кашта, каштанами та напівмарафоном.
А то якби є більше такі благодійна акція, благодійний пробіг, розумієте, вони все-таки ніяк вони збирають там триста-чотириста тисяч, збираються коштів, які передаються там на дитячий будинок, да, для онкохворих там дітей, закупляється якесь обладнання. Тобто це якби така більша акція, але я теж в ньому щороку бігаю, в цьому пробігаю, і ну, різниця дещо є. Я там собі не ставлю за мету пробігти п'ять кілометрів краще, ніж за минулого року біг за двадцять хвилин чи за двадцять дві хвилини, розумієте? Тобто, і, а то, що там, звичайно, да, там, ну, тому що такі заходи, вони якби відбуваються при підтримці спонсорів. І взагалі в нас ще така культура не розвита, скажімо так, спонсорство якихось таких проєктів від організацій, тому що спонсорство, воно ж може бути різне, воно може культувати як і спорт, культуру, там, які, різні напрямки.
А хтось з відомих людей буде бігати цього року навесні або восени? А, я пригадую, минулу річ бігав міністр спорту Булатов. Ну, тобто він не бігав, там народ вже жартував в інтернеті, але Кличко, здається, все ж таки відбігав, так, дистанцію?
Булатов Діма, да, Дмитро. Да, Віталій Володимирович пробіг дистанцію два кілометри. Я сподіваюся, що цього року він також прийме участь. Я скажу, що до, до людей, як ви знаменитих, да, ви кажете, да, відомих людей, у нас їх дуже багато, тому що дуже багато людей із спорту, із шоу-бізнесу, да, там співаки, там, навіть там політичні діячі.
Да, відомо.
Наприклад, зараз ідуть переговори, до нас хочуть приїхати бивші керівники Євросоюзу, наприклад, да, щоб виразити цим підтримку Україні в реформах, які відбуваються. Ось тому кількість людей цих буде якби досить багато. Унікальність марафону в тому, що тут якраз от можуть збиратися всі такі люди з різними поглядами, да, немає значення, там, які, які в тебе там релігіозні погляди, да, чи там політичні. Він якраз от може об'єднувати всіх людей і виводити на дистанцію, да, і тут ми всі рівні перед там, тою дистанцією, яку ми там долаємо. Кожен біжить за свою ідею. Ми, наприклад, в марафоні, якщо так говорити, ми зараз дуже сильно популяризуємо його якби соціальну складову, да, тому що ми там не лише розвиваємо спорт, але ми, наприклад, робимо зараз благодійний марафон, який буде побудований разом із шістьма фондами благодійними. Ми цим фондам надаємо безкоштовну реєстрацію. Ось вони будуть залучати фандрейзерів, і фандрейзери будуть, ну, також бігти там цей напівмарафон і залучати кошти на потреби цього.
А фандрейзери – це хто?
Фандрейзери – це ті люди, які біжать, виступають якби волон... ну, якби добровільцями, як волонтери, можна сказати так, які біжать за якусь ідею. За, наприклад, я біжу там за фонд, за фонд там, е, синдром Дауна, да, є такий у нас фонд, наприклад, я от, наприклад, біжу за цю ідею. Я збираю там кошти на підтримку там якоїсь ідеї, яка, яка є в цьому фонді.
Угу.
Вони, наприклад, збирають, в них мета, наприклад, зібрати якесь, купити обладнання, чи зробити ремонт там, да, і от якби постійно в Європі це також дуже сильно розвита така комунікація. В Україні вона набирає тільки якихось певних оборотів. Я думаю, що тим більше аналогів таких немає. У нас всі звикли, якщо є мета, то є То ми тільки там біжимо раді там цього, робимо раді цього. А тут якби така марафон виступає платформою такою соціальною, да, там, де можуть якраз от комуні... комуніцювати різні
Якщо я сплачую там приблизно триста тисяч, о, триста гривень, а є якийсь призовий фонд, якщо я прибігаю там перший, я отримую якийсь там приз, чи всі кошти йдуть на благочинність?
триста гривень. Ні, ні, дивіться, ну, призовий фонд, звичайно, він є, його теж можна побачити там на офіційній сторінці, якщо там подивитися, там де карта, а, да, там він є, призовий фонд, і там вказані суми, які отримує там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий е- учасник заходу в абсолюті.
Угу. Добре. А, до двадцяти одного кілометра треба якось е, готуватися. А, чи може звичайна людина там за а, скільки залишається? Ну добре, два мі...
шістдесят днів, можна так сказати.
Да, за шістдесят днів може підготувати себе і пробігти двадцять один кілометр?
Ну, дивіться, якщо ви там ніколи не бігали і ви тільки починаєте бігати, да, відповідно, звичайно, вам ніхто, ну, якби не скаже з нормальних бігунів, що це добре бігти зразу на півмарафон. У нас же на півмарафоні є дистанції п'ять і десять кілометрів, тому, можливо, можна попробувати себе на п'ять або десять, да, там спочатку.
А, тобто можна взяти участь в, в певних категоріях, так?
Да, в певних категоріях, да, це на півмарафон це сама основна якби категорія, вона якби самою топовою являється.
Угу.
І там, можливо, поч... з чогось треба починати. Да? Наприклад, та же ті п'ять кілометрів там наші, які відбуваються, да, там, а, і там в порівнянні від благодійного забігу, вони, вони більш спортивніші, тому що в нас тут біжить, наприклад, там тисячу чоловік, але це всі спорт, ну, якби спортсмени, любителі, які конкретно заточені зараз бігти, а не йти, да, і тому що вони знають, що вони там сюди прийшли. От вони всі біжать з чіпами, до речі, да, теж якби в порівнянні там в благодійному фонді, ну, пробізі немає чіпів. Тут кожен має свій чіп, він прибігає, він має свій певний результат, це його е, перемога, це його, якби, да, там, результат на сьогодні, який він має. Тобто
А є якась там обмежена кількість людей, які будуть брати участь у а, забігу, там, наприклад, на п'ять кілометрів? А, тільки там п'ять тисяч і все.
тільки п'ять тисяч, так.
Ну, наприклад, на десять кілометрів там десять тисяч і двадцять один, двадцять один кілометр там беруть участь, ну, наприклад, там, я не знаю, там, там п'ятнадцять тисяч і все.
Так. Так, так, так. Ну, так, звичайно, дивіться, ми, ми, ми ж також плануємо, да, і, наприклад, в нас зараз по плану ми маємо, ну, плануємо, що на старт вийде близько шість з половиною тисяч учасників, да, і з них, наприклад, це там близько двох з половиною тисяч, це буде лише на півмарафонська дистанція, двадцять один кілометр, а по тисячі буде на п'ять, на десять кілометрів, ще буде благодійний забіг окремий, от, з якого якраз от стартові внески будуть стопроцентово зараховуватися до благодійної цілі. Ось також на, у нас є дитячі забіги на тисячу п'ятсот і навіть цього року буде ще й сто метрів. І Плюс, що в нас на марафоні буде відбуватися роликовий заїзд. Тобто, розумієте, це якби такий ролери, да, ролери також будуть їхати.
І ролери будуть їхати. Я чув, що буде якась скандинавська а, ходьба.
Сканд... Ні, скандинавської ходьби цього року не буде, це минулого року була скандинавська ходьба.
Угу.
От.
А чому саме ролери і, наприклад, ходьба? Чому не взяти велосипедистів, там, наприклад, а, я не знаю, а, а, з обмеженою вадами люди на візочках, вони будуть цього року їхати?
Ну, вони в нас, звичайно, приймають участь, але ми їх поки що не виводимо як окрему категорію. Хоча а, з часом ми до цього також прийдемо, і це буде якась своя теж така категорія, яка буде ханд, хендбайкери їх називають, що є такі там є, є на спортивних візках, яких приймають участь. Ось, розумієте, ми, наприклад, цих там п'ять років, от, що ми організовуємо ці заходи, ми щось пробуємо, ми, ми щось експериментуємо, да, тому що а, потрібно визначити гарний маршрут, наприклад, щоб проїхати на візках цей маршрут, наприклад, двадцять один кілометр. У нас, наприклад, можна так заїхати десь <laughs> і до фінішу не доїхати. О, тому це тут теж на це теж на це впливає.
А складнощі якісь були з року в рік з київською владою, з місцевою?
От.
Вона там погоджується, не погоджується, якісь там вимоги виставляє, якісь там хоче також там гроші для того, що ми ж перекриваємо вулиці, ми ж там залучаємо там співробітників ДАІ.
Ну, звичайно.
І це вже там з року в рік для вас все важче і важче проводити.
Ні, ну я б не сказав, що все важче і важче. Можливо, там важко було перший рік це все організовувати, тому що ми не знали, до кого йти. От уявіть собі, у вас є ідея, ви хочете щось зробити. Да? От вам, ви куди йдете? Ви йдете в федерацію, федерація вас направляє в город, город вас направляє туди. І ви отак от, да, і ви, але в кінці кінців ви знаходите тих людей, яким все-таки не байдужі до цього, і ви тоді берете це, і якимось чином це виходить.
Федерації.
І потім це вже більш йде, якби, більш на такі, якби, накатані вже схемі, да, ти вже знаєш, до кого треба звертатися, які листи кому писати. Ось. І ну, город допомагає з перекриттям, і щороку краще, краще, тому що, наприклад, взяти цього року ми маємо взагалі перекрити а, дистанцію, там, наприклад, сорок два кілометри. Да? Ми там зараз ми навіть написали листа до Віталія Володимировича, ми хочемо зробити там для наших учасників заходу, наприклад, безкоштовний проїзд в громадському транспорті в цей день. Да? Тобто такі, якісь такі речі, які, до речі, ніхто ніколи не робив, але це буде дрібниця, але це буде приємно для учасників, да, їх там здивувати. Ось, ну,
А у вас є такі дуже витривалі а, бігуни досвідчені, є навіть категорія сімдесят плюс.
прогресуємо. сімдесят плюс.
Тобто ви вважаєте, що прийдуть так люди, а, ну, в порівнянні з минулими роками сімдесят плюс?
Звичайно, звичайно. Ви ж розумієте, раніше в Радянському Союзі взагалі спорт розвивався і, наприклад, взяти такий, там у нас в Україні, там той же Харківський марафон або на День Незалежності, який відбувався на півмарафон, він у нас був цей захід, збирав п'ятнадцять тисяч учасників. Розумієте, якби костяк остався, який бігав. От, і ці люди і далі бігають, але просто не було якби таких заходів. І зараз вони приходять і приїжджають, наприклад, там навіть англічани приїжджають, от, і, які мають, ну, для них це, розумієте, для них це якби спосіб життя, це туризм, це відпочинок.
Це побачити іншу країну, це якби коли ти біжиш по перекритим вулицям, це можливість відчути атмосферу города. Вона зовсім інша, коли ми там біжимо там, на роботу або їдемо в машині, це зовсім інше. Коли ми там рано біжимо і це все перекрито, і там стоять волонтери, підтримують, і цей позитив, цей адреналін, він тебе заряджає, і там ти в кожному місці, де б ти не біг, там Прага чи то там Берлін, наприклад, тебе там зустрічають люди. Це така ціла культура.
Ну, мені здається, ну, можливо, там перші п'ять кілометрів ти це звертаєш ще увагу, а потім на десятому кілометрі вже треба просто бігти для того, щоб довести собі, що ти зможеш е- добігти до двадцять першого кіл- кілометра.
Треба просто...
А є якісь екзотичні такі гості, які приїжджають, ну, там, з Англії, з інших країн, яких ви навіть не очікували, а вони вже зареєструвалися і оплатили, наприклад, внесок?
Ну, от, наприклад, минулого року у нас там одна жінка бігла з Англії, приїхала, вона там спеціальний костюм навіть пошила, в якому вона бігла. До речі, жалко, немає фотографії, я показав би. А, то був костюм Архангель, Архангела Михаїла. От, і вона, типу, бігла, а, якби хотіла сказати цим, що вона от, та, там, підтримує там, Київ, підтримує Україну. У нас тоді якраз пройшла революція, і це було якби таким, для неї було дуже, дуже важливо там, да, там приїхати підтримати. І в нас, до речі, немає обмежень. Деякі люди виходять в костюмах, да, там, хто одіває, там, наприклад, ем, якісь образи різні. От, і в Європі це теж дуже сильно популяризується і бігають в різних костюмах. Наприклад, mm-hmm. от, уявіть собі, що бігти дистанцію двадцять один кілометр там, в костюмі, наприклад, пожарника. Да, там. Ну, тобто, для чого це робиться? Це в першу чергу робиться для того, щоб якось звернути на себе увагу і, ну, в якомусь соціальному контексті, да, що там, ну, такі люди, вони теж приймають участь, якось, можливо, до цієї проблеми, до цієї тематики, якось...
Мені здається, це описується одним словом. Це просто кльово.
Ну, і, ну, це для нас якби кльово, але я знаю, що я просто стільки читав таких статей, де там, от, наприклад, один чоловік біг весь марафон в повному обмундируванні, от, пожежника, да? От, і, і він якби там от біг, що пожежники це якби, ну, їх дуже поважають, наприклад, да, в їхній країні, тому що вони дійсно багато таких операцій виконують, які там важливі для суспільства. У нас якби це більш так, да, там ми навіть там не знаємо цих пожежників, у нас там міліція, пожежники, у нас якось так.
На, на, податкова, я думаю, ніхто б...
Да, у нас
А, запитання таке. <laughs> А, є якісь обмеження не, ну, там, не в плані форми одягу, а обмеження здоров'я, там, як, якесь там, ну, там, треба там обстеження пройти. Ну, все ж таки це двадцять один кілометр, і людина повинна пробігти і вижити після цього, гру-, грубо кажучи.
<laughs> вижити.
Тому що, ну, наприклад, там є якісь там аматорські перегони на велосипедах, то там страховка і медична страховка – це ну, така ліпа, тобто її там роблять за три гривні і все. А потім, здається, крайнього не знайдеш.
Ну да, дивіться, у нас, ну, до речі, є такі випадки, що на в марафонах люди там, от, і, і смертність є навіть, да, і в нас люди в спортзалах займаються і помирають, ось, різні є випадки. А ми, як організатори, що ми робимо в цьому напрямку? Включаючи дистанцію навіть десять кілометрів, ми від кожного учасника якби вимагаємо медичну справку, да, яку вони мають принести, яка говорить про те, що допускається людина там до дистанції, що вона може там пройти її. По-друге, кожна людина підписує лист відповідальності про те, що вона говорить, що вона відповідає за свій фізичний стан, що вона готова, да, що вона потім претензій не буде не мати до організаторів, тому що ми не можемо за там дві-три тисячі учасників, да, наприклад, да, сказати, що всі, це не є якби якийсь чемпіонат України, там, да, там, це є масовий забіг і якби такий культурно-любительський. Тому тут ми от обмежуємося такими інструментами. Також ми пропонуємо учасникам страхуватися, тому що у нас є випадки, коли там, наприклад, ролери їхали, да, і там в'їхали, в'їхав в забор і зламав ключицю, там, да, тому що на великій швидкості mm-hmm. летів. Ось, ну, там є різні випадки. Тому от є такі інструменти. Власне кажучи, такі інструменти вони на кожному марафоні є, але сподіваємося на краще.
А, Дякую. А з нами сьогодні був Дмитро Черніцький, це генеральний менеджер Київ Half Marathon. Відбудеться він двадцять шостого квітня у Києві.
шостого квітня, дев'ятій годині ранку на Контрактовій площі.
Це весняний забіг, а повний марафон у вересні.
двадцять сьомого вересня.
Дякую вам.
Дякую вам також.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.